Чи знали ви, що чоловік пішов до Т Ц К, щоб оновити свої дані, а замість цього отримав штраф на сімнадцять тисяч гривень? Дізнайтесь, як це сталося. У цьому відео ми розглянемо випадок, коли чоловік добровільно звернувся до Т Ц К, щоб оновити свої облікові дані, але отримав великий штраф. Чоловік звернувся до Лубенського міськрайонного суду Полтавської області з позовною заявою до Т Ц К, в якій просив скасувати постанову очільника Т Ц К від двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року про притягнення за частиною другої статті двісті десятої КУпАП до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу в сімнадцять тисяч гривень. Він дізнався через додаток «Резерв плюс», що перебуває в розшуку, і вирішив добровільно піти до Т Ц К. Він вважав, що перебуває на обліку з дві тисячі восьмого року, але йому сказали, що він не прибув для взяття на військовий облік після досягнення двадцяти семи років. Незважаючи на те, що він мав трьох дітей і не підлягав призову, його оштрафували на сімнадцять тисяч гривень. Чоловік намагався пояснити, що не ухилявся від обліку і навіть оновив свої дані добровільно. Він зазначив, що повісток не отримував, але його під тиском змусили підписати документи. Суд дослідив справу і встановив, що позивач дійсно перебував на обліку з дві тисячі восьмого року, а штраф наклали неправомірно. Суд визнав неправомірним притягнення позивача до адміністративної відповідальності за частиною другої статті двісті десятої КУпАП, оскільки його дії не підпадали під цю статтю на момент вчинення. Законодавство, яке пом'якшує або скасовує відповідальність, має зворотну силу, а закони, що посилюють відповідальність, не мають. Суд також відзначив неправомірну зміну кваліфікації дій позивача з частини другої на частину третю статті двісті десятої КУпАП. Відповідно до вимог Кодексу адміністративного судочинства України, Т Ц К не зміг довести правомірність свого рішення. Постанову Т Ц К було скасовано, а справу закрито. Ця історія показує, наскільки важливо розуміти свої права та обов'язки. Чоловік, який добровільно оновив свої дані, зміг довести свою правоту в суді. Це рішення демонструє важливість звернення до суду у разі неправомірних дій, що може захистити ваші права та уникнути несправедливих штрафів. Чи були у вас подібні випадки? Поділіться своїми історіями в коментарях, підписуйтесь на наш канал і дивіться інші відео.